Друзі, вітаю! Це канал Philips Автомобільне освітлення і я, Олег Мельничук. Як ви гадаєте, що станеться з цією світлодіодною лампою для протитуманних фар, якщо на її зовнішню частину не просто попадуть бризки води, а корпус з працюючим вентилятором повністю зануриться під воду? Такі випадки також трапляються. Я абсолютно впевнений, що вода ніяк не вплине на працездатність лампи. Якщо ви мені вірите, далі можете не дивитись.
Innovation and you, Philips.
В іншому випадку, або якщо ваша цікавість переважає, зробимо невеличкий тест. У мене є універсальні лампи H вісім, H одинадцять та H шістнадцять типів. Ці лампи призначені саме для протитуманних фар. Скляна ємність та звичайна вода. Підключаю лампу до живлення і занурюємося. Як бачите, занурення відкритої частини лампи у воду ніяк не вплинуло на її працездатність. Тому лампи можна сміливо встановлювати в протитуманні фари. А в якості бонусу, як гадаєте, що буде з працюючою лампою, якщо її повністю занурити у воду? Нічого не буде. В смислі, все буде добре.
Innovation and you, Philips.